Як записати інструменти та вокал, створити трек або подкаст. У Чернігівському обласному молодіжному центрі презентували проєкт «Контента». Його запустило громадське об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки ЮНІСЕФ. Для молодіжного центру купили мобільну аудіовізуальну студію, якою зможуть скористатись всі охочі віком від 10 до 24 років.
Коли ми говоримо про те, що молодь – це сьогодення, ну це можуть бути просто слова, а по факту, якщо з громад зараз від'їжджають молоді люди, то через 10 років не буде вже цих громад. У нас фокус не для того, щоб там повернути, да, молодих людей, а створити так круто тут, тим молодим людям, які тут лишилися, для того, щоб іншим було цікаво повернутися.
Чернігів – перше місто із 20, у яких планують встановити такі студії, розповів голова об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» Євген Забарило. За його словами, у різних регіонах вони проводили освітні курси з креативної економіки і вирішили цей процес продовжити у такому форматі. Для відвідувачів будуть різні освітні курси, запис подкасту, вокалу, інструментів, блогінг та створення музики. В майбутньому також хочуть запустити молодіжне онлайн-радіо.
Відсутність девайсів негативно впливає на молодь, тому що, навчаючись грати на скрипці, далі вони не уявляють, що з цим робити. І це, по суті, інтегратор, який дає можливість прийти і записати свою гру на скрипці, далі опрацювати її в ліцензійному софті, змастерити трек, і він може бути залитий на будь-який стрімінговий сервіс або на будь-який конкурс, фестиваль.
Я починав займатися музикою понад 20 років тому, і весь власний шлях я пройшов сам за допомогою такої самоосвіти. Я вважаю, що такі ініціативи потрібні для того, щоб скоротити цей шлях. Креативна економіка, особливо на зараз, це дуже важливий напрямок для розвитку. І подібними подіями ми долучаємо молодь до того, щоб вони креативили, щоб вони проявляли себе і відчували, що їх таланти потрібні.
Це безумовно ново. А до цього все, що я робив, я робив фактично у себе в bedroom, те, що називають bedroom studio. Мати локацію, в яку можна прийти, записати щось, особливо коли це не з кимось, а коли це навпаки, коли це з кимось, а не вдома щось самому. А це дуже круто.